Азіз Несін. Коли народився Шерменді. Він дуже великий вчений. Має якісь відкриття? Хіба ж в тому річ? Ваше запитання аж надто дивне. Хай вже прості люди, але ж інтелігенція і та байдужа до науки. Він уточнив одну дату з історії нашої літератури, яку до сьогодні, виявляється, писали неправильно. Що ж це за дата? Є такий поет Шерменді, котрий жив у чотирнадцятому столітті. Не чув про нього. Він має велику збірку віршів. Ну то що? А ось що. В книжках з історії літератури пишеться, що той поет Шерменді народився четвертого травня. Наш вчений доводить, що він народився не четвертого травня. А як саме? Він написав книгу на шістсот сторінок. І в тій книзі довів це? Ні. Хіба ж можна вирішити таке складне питання в одному єдиному томі? Перший том лише підводить до проблеми. Тобто? Тобто в першому томі вчений доводить, що Шерменді народився не четвертого травня. А далі? Далі, десь у другому, третьому, а може й четвертому томі він зрештою доведе, що ця дата помилкова, і в п'ятому чи шостому томі повідомить справжній день народження Шерменді. А скільки всього буде томів? Поки що невідомо. Дотепер він зміг написати лише один і працював над ним п'ятнадцять років. Як? п'ятнадцять років? Звичайно. Одразу видно, що ви нічого не тямите в науці. Коли ж він напише решту томів? Якщо Аллах продовжить йому життя, то десь років через п'ятнадцять-двадцять він завершить другий том. Бо йому вже тепер шістдесят чотири. А якщо не приведи Боже? Тоді, що ж, за роботу візьмуться інші вчені, почавши з того місця, де він зупинився.
О, ви мене зацікавили. Можна вас запитати, якщо цей Шерменді, якого ви називаєте поетом, народився не четвертого травня, то коли ж він народився? Оце якраз і є саме те, що треба з'ясувати в історії нашої літератури. Шерменді народився не четвертого травня, а в ніч з третього на четверте. Він з'явився на світ до дванадцятої години ночі, тому правильною буде дата третє травня. Виходить, що всі історики літератури припускалися помилки, коли писали четверте травня. І оце все? А хіба замало? Встановити дату народження стародавнього поета. Хіба цього не досить? Так, але ж про це можна повідомити кількома рядками. Чи варто марнувати аж шістсот сторінок? Якби він написав про це лише кілька рядків, то чим би він відрізнявся від тебе? Вчений – то людина, яка всім зрозумілі речі так заплутає, що ніхто нічого й не второпає. Вчений може і п'ять слів розтягнути на п'ятсот сторінок. У цьому й полягає відмінність між ученим і невченим. Гаразд. Якщо це так, то звідки він дізнався, що поет Шерменді народився не четвертого, а третього травня? Ви прочитали книгу? Пусте запитання. Хіба можна щось утямити, прочитавши працю вченого? Наука – річ така глибока, що... Отож я й питаю, як ви дізналися? Звичайно, не з книги. Він мені сам сказав, бо такі книги пишуться не для того, щоб їх читали. Отакої. А навіщо ж їх друкують? Тепер зрозуміло, що ви й уяви не маєте про науку. Адже цінність усякого твору відповідно зменшується від того, наскільки швидко його розкуповують, розуміють, читають. Саме через це вчені віддають перевагу таким працям, які б стояли собі тихесенько на полицях і пилом припадали, а не таким, які б хтось читав і розумів. Книжка, яку мало читають або зовсім не читають, яку важко, навіть зовсім неможливо зрозуміти, підвищує престиж автора. О, я вражений. Що ж тут дивного? Гадаєте, легко говорити так, щоб ніхто не зрозумів? Ми ось з вами розмовляємо вже кілька годин і один одного розуміємо. А спробуйте хоча б п'ять хвилин порозмовляти так, щоб ніхто не зрозумів. По-вашому, легко?
Важко. Не важко, а неможливо. Тепер подумайте не про п'ятихвилинну розмову, а про написання п'ятисот сторінок, і не аби чого. Деякі дурні цілими днями сперечаються один з одним і таке плетуть, не приведи Боже, але ж не стають ученими. Різниця між ученим і дурнем ось у чому. Коли вчений напише нікому незрозумілу книжку на п'ятсот сторінок, то в ній усе на своєму місці, до останньої крапки, до останньої коми. Ви не знайдете ні граматичних, ні синтаксичних помилок, ні кострубатих речень, ні бодай найменшої відсутності логіки. Дурневі ж усе це не під силу. Хотів би я дізнатися ось про що. Як саме наш учений доводить, що поет Шерменді народився не четвертого, а в ніч з третього на четверте травня? Нічого такого він не доводить. Справа ось у чим. В одному з своїх віршів, що увійшли до збірки віршів, сам Шерменді каже: «Я з'явився на світ, вітаючи вчорашній і завтрашній день». Усе зрозуміло, чи не так? Коли вітають учора і завтра? Опівночі, адже так? А якщо сказано «вітаючи», значить він ще не привітав, а лише готувався привітати. От і виходить, що це було до двадцять четвертої години, можливо, за п'ять хвилин, а може й за дві. Отож, Шерменді народився не четвертого травня, а третього. Ну, гаразд, мій друже, хай так. Але навіщо все це потрібно, я не розумію. Ви вважаєте, що це нікому не потрібно? Але ж дивіться, якийсь учений напише тритомну працю про те, що Шерменді народився третього травня об одинадцятій годині тридцять хвилин. Інший у своїй п'ятитомній праці спростує ці одинадцять годин тридцять хвилин і доведе, що це сталося об одинадцятій годині тридцять п'ять хвилин. Отак поступово і з'ясується з усією достовірністю місце і година народження поета Шерменді. Пробачте, але я знову не зрозумів. Що б змінилося, якби Шерменді народився не третього, а четвертого травня, і не об одинадцятій тридцять, а об одинадцятій тридцять п'ять? Друже мій, а якби всього цього не було, то хіба існувала б тоді історія літератури? А так глянь, один вчений скаже третього травня, а другий – ні, четвертого. І починається дискусія. І хто з них напише більше, незрозуміліше, неймовірніше, той і доведе свою більш високу вченість. Не розумію, кому з цього користь?
Отакої. Скільки людей, займаючись такими справами, стають викладачами, професорами. Легенько, спокійненько здобувають собі славу і в той же час вдають, ніби вони працюють і вдень, і вночі. Живуть собі спокійно, і повагу до себе відчувають, і славу по собі для нащадків залишають. А якби не було вчених, то ми так і не дізналися б, наприклад, в який саме день і о котрій годині народився Шерменді. Ми не змогли б дізнатися і про багато що інше. Так би й жили собі темними, неосвіченими. Тим часом людство саме в такий спосіб і розвивається. Один учений з нічого зробить проблему, другий скаже «Ні, треба не так, а отак». Зав'язується суперечка, з'являється ще хтось третій і каже, що треба не так і не отак, а зовсім інакше. Отож крок за кроком і просувається вперед наш грішний світ. Ваша правда. Людина звикла до думки, що коли б не вчені, то й жодної істини не було б. О, великий Аллах! Як би ми й жили у такій непроглядній темряві! Не будь учених, ми б ні про що не відали, не дізналися б навіть і про те, коли народився поет Шерменді. Так би й вважали, що він народився четвертого травня. Ні, в такому світі і жити було б неможливо. Не знаю, що й робили б, якби не було вчених. Кінець.